Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик, де нам прийдеться вибирати, який же ж із двох запропонованих фільмів буде краще: Волі чи е, Спайдермен. Е, немає шляху додому, да? Так він називався. Ну, в принципі, ти знаєш, мені подобається і те, і те, але так як я дуже великий любитель Марвел, от я все-таки виберу Спайдермена, чому б ні? І, в принципі, скільки нас тут? Чотири, а їх також чотири. Ага. Ну і в общем-то, як ти можеш поняти, отако ми потім починаємо валитися. Просто <laughs> на качалках. На качалках валитися, старіна, це, це тупо мем. Але мене розвалили. Хтось там якийсь кан з пукалкою стоїть. Це вообще як якісь тупо чити, я не знаю. Це ж реально імба, оцей пів-пів-пів. <laughs> Це реально нечесно. Але ладно, що ж робити? Тоді, в принципі, будемо обирати наступний режимчик. Frozen. Е, я не пам'ятаю, як він називається українською, або Міньйони. Ну слухай. <laughs> Я прям знаю, що я хочу обрати. <laughs> Ну, міньйони — це ж імба, ну реально. От просто імба. Оцей Frozen також прикольний мультфільм, але ну це міньйони. Як, ну кому взагалі не нравляться міньйони? <laughs> Я прям дійсно таки не знаю. Тому, в принципі, давай оцьому кенту почнемо бити пику. Він уже там, правда, настрілює, але його треба прям вирубити першим. Хорошо, сюди. І все, будемо розбиратися з остальними. Давай, лупцюємо їх, лупцюємо. Однесенько осталось. А ну йди сюди. Іди сюди. Таку, на базу. <laughs> Так, що в нас далі? А, опять Frozen? Лол? Якийсь Diary of Wimpy Kid. Слухай, я вообще не знаю оце. Що, що це таке? Чесно кажучи, оцей твір я бачу взагалі вперше. Я не знаю, що це. <laughs> Тому я, в принципі, обираю ось до Frozen і якось зараз будемо розбиратися. Давай, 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 давай. Бам. Хорошо, вже двох виробили. Кому ще? Ось. Все, нормально. <laughs> Швидка перемога. Так, так, так. Кіт у чоботях або Кароліна в світі жахів. Блін. Блін, а я прям і не знаю. Що цей мультик прям реально кайфовий, що легенда така, як от просто кіт у чоботях. Я, ну, не можу, не можу, ні. Обидва супер класні і супер імбові. Натомість, давай подивимося тоді, у мене є сто сорок п'ять доларів, і ми можемо відкрити якийсь... Ага, двісті п'ятдесят треба, щоб відкрити crate, я поняв. Чисто вибити собі новесенький якийсь от дубінку, да, чи що там, я не знаю. <laughs> Так, ано. Ready Player One. Я не знаю, що це. Прям дійсно не знаю. Або Коко. <laughs> Коко. Це хто? Типу Поко, я не знаю. Чи Локо? Що там повинно бути? Я не знаю. А, може це щоб авторські права не отримувати? Але якось і, і хто його знає. Ано? Барбі? Та, яке, що там? А, а ну давай показуй другий. Я вже впевнений, що в ту Барбі ніхто не піде толком. О, історія іграшок три. Ні, ну це база. Це база. Все, я знаю, що я вибираю. <laughs> Історія іграшок — це просто легенда. Тому, в принципі, let's get it. Але нас всього то Чого нас так мало? Тільки четверо, ви шо, подуріли? <laughs> Тупо недооцінили. Обалдеть! Да, все понятно. Барбі, оце все розове. Ну, понятно, понятно. Мулан. До речі, знакомий мультик. Якщо я не помиляюся, або Король Лев. <laughs> Ну, вообще, чесно, от просто чесно, обидва мультики прям супер класні. Якщо я правильно розумію, що це за мультик, він реально імбовий. Хто не бачив, я обов'язково вам раджу просто подивитися. І тут, кстати, <laughs> вона одна бідолага. Ну все, халепа тобі. Як ви всі туди запригнули, а я ні? Ну, в общем-то, да. <laughs> І таке буває. Так, великий герой шість чи... Чи що? Twilight. О! <laughs> Куда? Ні! Ви що показилися? Які, які сутінки? Ні, все, пока. Фу, сутінки, божечки. А ну? А. <laughs> А, патрончик. <laughs> У мене є до тебе парочку запитань. О, я якраз назбирав двісті шістдесят баксів. А ну пішли і відкриємо хоча б один кейс ось до. Бем, let's go. Так, е, Ральф, мені, до речі, випала поліцейська битка. Значить, Ральф або Ма- Мальтільда. Не знаю, хто це взагалі. Ні, я такого навіть, до речі, не бачив, тому обов'язково пікаю Ральфа Бемц. І я замінив би з такої скалки на поліцейську битку. О, ну, в принципі... <laughs> Я щось так і думав. Ти знаєш, я, в принципі, чомусь так і думав. Тому, в принципі, от такого швидесенько з нею розбираємося і все. Лутаємо бабосики. Халява. Так. Що далі? Черепашки ніндзя! Оце да. Це ле... О, Гаррі Поттер. Ні, слухай, якщо чесно, то Гаррі Поттер, в принципі, цікавіший, аніж все-таки черепашки ніндзя в кіно. От в кіно якось, ну, не дуже. Якщо вибирати серед Гаррі Поттера і черепашок ніндзя, то, в принципі, Гаррі Поттер, ну, мені подобається більше. Гаррі Поттер — це взагалі легенда, ти що? На Новий рік по новому каналу від дивимося тільки так. <laughs> Тому отако ще цього кента розвалюємо, бам, все, нормально. Халява. А диви, в мене, до речі, щось безкоштовне є, да? <gasps> Бабулети! Нормально, ще плюс двісті п'ятдесят, сюди. Опять-таки сутінки або Барбі. <laughs> Та ви що, смішні чи що? Да, ну це, звісно, сміх. Ладно, давай тоді отако відкриваємо отако крейт. Мачете падає. Слухай, непогано, давай, бемс. І займу все-таки сторону Барбі, бо да, тут все-таки народу побільшечко. <laughs> Хоча, якщо чесно, що то гімно, що то гімно. <laughs> А що з тобою робиться, друже? <laughs> Що це було? Нічого собі, гелікоптер, гелікоптер. Я поняв, і таке, в принципі, бува. Чарлі і шоколадна фабрика. Вау! А ну, а що ж тоді? Ага, або корпорація монстрів. Ну, в принципі, в принципі, як на мене, корпорація монстрів більше мені от прям подобається все-таки, чим той Віллі Вонка. Так що, ага.
Ну, видно. <laughs> Не всі так думають, як я. Тому, в принципі, дайте трошки пожити, я хоч трошечки вас подамажу тут усіх. Давай! А! Ти куди мене вибив? <laughs> Обалдеть! А можу нажати нюк? О, цікаво. <laughs> За сто тридцять робоксів просто всіх виробити. Як тобі така ідея? По-моєму, прикольно. А де він взяв пістолет? Чуєш запитання? А ну давай відкриємо ось до цей ящичок. Пістолет можна вибити з таких ящиків, да? Мені ще одна мачета випала. Не поняв. Ам, прикол. Ладно, давай тоді відкриємо ще один crate. Бемц. Корпорація монстрів. Або, або, або. Ага. Парк юрського періоду. А я не знаю. Я прям реально не знаю. В принципі, що то, що то прикольно, як на мене, на одному рівні. Тому, в принципі, я не буду поки що нікуди в ніяку сторону обирати, хай буде як буде. Так, хорошо, тоді переходимо до наступних фільмів. Ану, Капітан Андерпенц, якийсь капітан Шорти чи шо? А другий фільм який? дві тисячі один. A Space Odyssey. Що це? Я вообще не знаю ні одного, ні другого. Ви що? Обалдеть, я поняв. <laughs> Я поняв. Ну ладно, давай хоч це виберемо, та просто гроші заберемо. О, йо, let's go. Все, бемц, бабки сюди. Халява. Можемо ще один сундучок відкрити. Ану, бемц, полетіли. Диви, якась лега випала. Обалдеть, два відсотка шанс. Оце непогано, сюди. <laughs> Сюди. Так, парк юрського періоду або корпорація монстрів. Ну, давай, в принципі, оберемо все-таки корпорацію монстрів, тому що це вже падає другий раз. А якщо я хоч, хоч якусь сторону буду займати, то я буду получати гроші. Ну, якщо, звісно, виграю, ну, то вже таке. <laughs> У нас тут, в принципі, побільшечко, да? Тому, в принципі, ану, ану, ідіть сюди. Бам! Я таке роблю. Нічого собі. Ану, іди сюди. Дайте хоч ще когось вдарити. Хоч одного. Бам. Да, це я таке робив. <laughs> Нормальний меч, слухай. ХП, напевно, там капець як багато з'їдає. Так, і що, і що? Джуманджі. О, або якийсь е, чаклун Оз. Я навіть, чесно кажучи, не знаю, що це, але я Джуманджі також не дивився, я просто бачив всякі вирізки із фільмів, та й просто знаю, що, в принципі, відгуки самі про цей фільм дуже-дуже таки круті. От, тому, в принципі, Джуманджі. А вам, любі друзі, я трошечки не проти постукати в кабіну. Ану, іди сюди, риженька. <laughs> Ходи сюди. Куда ти, де ти? Ану. Ану, бам-бам-бам. Хорошо. Розвалили сюди. Ось ще одна. А, лол, так він заморажує, диви. Обалдеть? Обалдеть. Ми тоді отако до тебе підберемося ближче. Бемц, хорошо, сюди. Халява. Плюс сімдесят п'ять баксів, це сюди. Ще трошечки можемо відкрити наступний crate. Так, опять же ж таки, оце є там плеєр один, я не знаю, що це. Або Мулан. Мулан чи Мулан, я не знаю. Ну, в принципі, я вже знаю, що я буду вибирати. <laughs> Ану, скажіть, що я тут не один, будь ласка. Угу, угу. Я понял.
<laughs> За що ви так зі мною? Так хто мене так відкидає? Що це таке? Обалдеть, я не знаю, я прям реально диви, я не знаю від чого, але просто капець, як я літаю по всій карті. <laughs> Ну тут, в принципі, мені і халепа. Все, ге-ге. <laughs> Награвся. Чим вам так не сподобався цей мультик? Хіба оцей якийсь плеєр один? Я навіть не знаю, що це таке. В принципі, окей. Наступний список фільмів. А ну. Дедпул. Сюди. І проти чого? Проти Рататуй. Ай-яй-яй. А воно, в принципі, що те, що те прикольне. Але Дедпул, напевно, мені все-таки подобається більше. А ну, пішли. У мене, до речі, чотириста двадцять п'ять баксів. Зараз навіть відкриємо наступний crate. О! О, тепер нас більше, ну принаймні начебто. Мені це достатньо таки до вподоби. Тому я отако АФКшера б настукав. Я не проти то зробити, в принципі. Тут ще хтось прибіг. Ти хочеш що, получити в кабіну, да? <laughs> Хочеш трошечки получити? Іди сюди. Бем. Хорошо, сюди kill. Халява. Опа, сюди ще одну забрали. Ось ще якась риженька. Все. Мінус. Ну і все, плюс п'ятдесят вісім баксів сюди. Одного долара не хватило, щоб на два крейта, та ви знущаєтесь. <laughs> Ладно, тоді відкриваємо хоча б один. І падає пательня. М, дякую. Диви, що це таке? Якийсь нічний жах перед Різдвом. Обалдеть. Або Круц. Сімейка Круц, да? М-м, я не знаю, я не знаю, взагалі не знаю. Ну, в принципі, там в Круци вони такі, поняв? Вони, типу, і прикольні начебто. Але наче і, і непонятно якось, не знаю. Що те, що те мені не дуже сильно подобається, в принципі. Так. Наступний список знову таки Джуманджі і проти Лего Муві. Блін, а Лего Муві так-то класний мультфільм. Він реально класний. Я навіть сюди тако стану. Я реально стану. Я його, помню, передивлявся пару раз. Дуже кайфовий. Нас, правда, мабуть, зараз тут буде мало, да, в принципі? Ну, ну да, в принципі. <laughs> Немає тут цінителів справжніх крутих мультиків. Ану, йдіть сюди, помру. Але я вам всім пики натовчу. Ідіть сюди. Ну, в принципі, якось так. <laughs> Так, так, так. Що в нас далі? The Lorax, це да, вусата оця штучка, ага. Або, знову таки, Людина-павук. Ну, в принципі, я знаю, що я вибираю. <laughs> Марвел це в сердечко. Скільки нас? <gasps> У нас тут прям реально багато. <laughs> У нас тут реально халепа, як багато. Ну і все. Бистра перемога, мене ж закоматозило, диви. <laughs> Все, непогано, маємо бабло. Let's go відкривати crate. Будь ласка, щось от прикольне, або хоча б пістолет. Мені знову падає смердюча пательня, та що це таке? <laughs> Ну і на такій файній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, поки вони там між собою б'ються, ви обов'язково підписуйтесь на канал та ставте вподобайдени, тому що це супер і супер важливо. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.